другого червня по всій країні стартували іспити із зовнішнього незалежного оцінювання. Перше випробування, як і кожного року, з української мови. Випускники як цьогорічні, так і попередніх років, одним словом, усі, хто виявив бажання продовжити навчання, прибули на місце здачі о пів на одинадцяту ранку. Власне, саме ЗНО за правилами має розпочатися об одинадцятій годині, але його учасники мають зайняти свої місця в аудиторії уже до десятої п'ятдесяти. Після цього часу на місце складання іспиту абітурієнти уже не допускаються. Приміщення Прилуцького агроколеджу уже другий рік поспіль обирають місцем проведення зовнішнього тестування, розповідає його директор Павло Черніков. І дуже пишається цим, адже навчальний заклад має відповідати багатьом нормам і вимогам.
Але це, безумовно, прикрість для дітей. Хотілося б, щоб їх, хотілося б, щоб їх було.
У Прилуцькому агроколеджі з цим повний порядок. А от що стосується самих правил проведення зовнішнього незалежного оцінювання, то цього року вони стали жорсткішими, ділиться керівник, і пов'язує це з переходом від Харківського до Київського центру оцінювання якості освіти.
Правила жорсткішими стали в плані контролю за виконанням робіт, скажімо так, самими працівниками, ті, хто обслуговує цей пункт тестування.
В минулому році ми провели на високому рівні, і наш пункт, пункт тестування визначений, визнаний один із кращих в регіоні. Я думаю, що і в цьому році підбір кадрів відповідальних, добросовісних дасть можливість нам, щоб наш пункт тестування був на високому рівні і щоб зауважень по нашому пункту і апеляцій всякого роду не було.
Всього у навчальному закладі було задіяно вісімнадцять аудиторій з розрахунком на те, щоб розмістити у їх стінах двісті учасників ЗНО, які закріплені саме за цим місцем проведення. Серед них молоді люди з південного регіону області, Талалаївського, Варвинського, Прилуцького та інших районів із самого міста Прилуки. Порядок під час проведення ЗНО забезпечували старші інструктори, які ретельно підбиралися працівниками Прилуцького управління освіти та чергові ролі яких виконували працівники агротехнічного коледжу. Всі люди молоді, відповідальні і сумлінні, зауважив Павло Черніков. Більш глобальні проблеми і питання була покликана вирішувати уповноважена особа від Київського регіонального центру оцінювання якості освіти Сергій Матвієнко. Він розповів про те, що проблеми завжди виникають.
Найчастіше через те, що діти самі неуважні, не читають правила, не отримують вчасно те, що вони мають отримати, на жаль, по телебаченню, на сайті Центру оцінювання якості освіти українського завжди все, всі правила вони є. І, на жаль, якщо дитина щось забула і не встигла вчасно принести все це, ми її не маємо права допустити.
Серед бажаючих потрапити на ЗНО другого червня у агроколедж було четверо молодих людей, яким через ті чи інші об'єктивні причини не вдалося це зробити.
Чи то забули, чи то невчасно отримали сертифікати, які мають фотокартку, мають голографічну наліпку, тобто захист спеціальний, де виставляються, так би мовити, потім бали. І е, їх присутність я сьогодні відмічаю, що вони дійсно були на тестуванні. Без такого документу я їх не маю права допустити. Їм видано номер телефону, Послання на сайт, де можна дізнатися, що можна зробити в даному випадку. Якщо вони дійсно не винні в тому, то є ще додаткова сесія.
Щоб зайти на З Н О, потрібно сертифікат, запрошення і паспорт. У мене і паспорта немає.
Доведеться їхати на Київ, тому що нам не прислали сертифіката.
Якщо порівнювати ситуацію з минулим роком, ділиться Сергій Матвієнко, то діти були більш відповідальними. За іронією долі, він теж працював у цьому самому навчальному закладі. Решту тестів із зовнішнього незалежного оцінювання молоді люди складатимуть уже незабаром.
У нашому навчальному закладі буде проведена, буде проведена українська мова література сьогодні, тобто другого, українська мова література третього, математика восьмого і шістнадцятого історія України. В минулому році ми обслужили десь порядка до двох тисяч випускників. Я думаю, що в цьому році їх буде не менше.
Крім агроколеджу, ЗНО у Прилуках проводиться ще й у приміщенні спеціалізованої загальноосвітньої школи номер шість.